Ви коли-небудь відчували, що деякі проблеми вагоміші, ніж вони є насправді? Це не випадковість. Ваш мозок робить одну критичну помилку. Ця помилка – румінація, нескінченне прокручування негативних думок. Ви обмірковуєте кожну деталь, а рішення так і не з'являється. Знайоме? То що ж відбувається? Ваш мозок думає, що пережовування проблем – це рішення. Насправді ж це лише підсилює стрес і тримає вас на місці. Тож як зупинити цей цикл? Наступного разу, коли спіймаєте себе на румінації, запитайте себе, чи допомагає мені це зараз? Якщо ні, зупиніться, змініть діяльність, встаньте, порухайтесь. Або візьміть ручку, запишіть думки на папері і залиште їх там. Ваші думки – це не ви. Не дозволяйте їм керувати вашим життям. Якщо це про вас, напишіть у коментарях «Зупиняю румінацію» та підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про те, як керувати своїм розумом.